У Росії готують позов проти української влади до Європейського суду. Російська громадська палата вимагає притягти посадовців до відповідальності за загибель людей в Одесі, а також наполягає, президентські вибори в Україні треба відкласти. Таке звернення цей орган готує до ООН і Ради Європи.
Державна влада неспроможна гарантувати безпеку громадянам. За таких умов будь-які вибори приречені на фальсифікації і на практиці спровокують лише подальшу ескалацію конфлікту.
Західні ж дипломати закликають не заважати дочасним виборам. Кажуть, якщо Москва їх зірве, санкції Заходу зачеплять уже не лише окремих посадовців, а й увесь енергетичний і фінансовий сектор Росії.
Si les élections du 25 mai n'ont pas lieu, les élections présidentielles en Ukraine, qui sont quand même la sortie normale d'une crise, à ce moment-là, nous passerons au stade 3.
Президентські вибори – це закономірний вихід із української кризи. Якщо 25 травня вони не відбудуться, ми перейдемо до санкцій третього рівня.
Тим часом російське МЗС підготувало збірку про порушення прав людини в Україні. Її назвали «Білою книгою». У ній описують тортури, порушення законодавства, цензуру, які, на їхній погляд, чинили в Києві за доби Майдану. Укладачі книги твердять, їхня мета – надати правдиву інформацію про події в Україні. Білу книгу вже презентували Путінові, одначе його реакція наразі невідома.